Невеликий кросовер, для того, щоб він був доволі таки маневрений, в нашій компанії спадає на думку тільки ось цей автомобіль.
Підвіска дуже енергомістка, прям ямки, нерівності, це от прям ідеальний автомобіль, скажімо так, для наших доріг. Не в кожному бюджетному автомобілі є така функція.
А також в даного автомобіля є функція Apple CarPlay.
Маневрений даний автомобіль, можна крутитись майже навколо себе, скажімо так. Капот у нас тут фарш, також фари фарш, передня частина вся у нас фарш.
Розглянемо таку ситуацію. У вас є орієнтовно 10-12 тисяч доларів і потрібен другий автомобіль в сім'ю. Ну, можливо, перший, але потрібно, щоб він був і невеликий, щоб було зручно по місту їздити, запаркуватись, наприклад, і невелика витрата палива. Але в той час, знову ж таки, щоб там було доволі таки багато простору. На перший погляд здається, що це неможливо, але, друзі, у нас сьогодні на відеогляді Chevrolet Trax 2017 року, який вам дуже сподобається. Мене звати Владислав, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо! Що таке взагалі Chevrolet Trax? На перший погляд може здатися, що це якийсь інопланетний космоліт, адже він якийсь дуже короткий, дуже високий, але якщо до нього більш детально придивитись, це справді доволі таки гарний автомобіль. Їх не так багато на ринку України, і коли йде мова знову ж таки про 10-12 тисяч доларів, вже є дуже багато конкурентів. Але коли стоїть задача про невеликий кросовер, для того, щоб він був доволі таки маневрений, в нашій компанії спадає на думку тільки ось цей автомобіль. Це вже давно не перший автомобіль, який ми привозили для наших клієнтів, але перший на нашому YouTube-каналі. І якщо говорити про україномовний YouTube, їх взагалі немає. Ну, я кажу саме про адекватний, нормальний відеогляд, а не коли хтось там десь на камеру показав, що ось є такий автомобіль. Що ж, давайте спочатку поговоримо про сам автомобіль, його габарити, далі поговоримо про салон і, звісно, з яким пошкодженням він приїхав для нашого клієнта, як ми його відновили і порівняємо, звісно, з ринком України. Відразу вам такий от невеличкий спойлер, низ ринку України саме цей автомобіль. Ну що ж, починаємо з екстер'єру та габаритів. На перший погляд, це невеликий кросовер, але в той час у нас довжина 4252 мм, ширина 1775 мм і висота 1646 мм, а мій зріст 1,85 м, здається, якщо не стоптався ще. Колісна база 2555 мм, і це, ну, доволі таки справді непоганий кросовер. Кліренс заявлений тут 16 см, я думаю, що тут буде трішки більше. А якщо ми поговоримо про двигуни, якщо ми розглядаємо знову ж таки ринок Америки, це у нас 1,4 турбо на автоматична коробка передач на 6 ступенів. І тепер давайте поговоримо все ж таки про сам автомобіль. На передній частині у нас доволі таки гарна LED-оптика, а в більш кращій комплектації та максимальній в нас буде Лінзована оптика із дневними ходовими огнями. В даному випадку стоять заглушки на противотуманні фари. Противотуманні фари можуть бути. І вам також такий невеликий спойлер: даний автомобіль буде нашим клієнтам ще на майбутньому оснащуватись, дооснащуватись і покращувати свою комплектацію саме за рахунок передніх противотуманних фар, а також релінгів на даху. Ну і раз ми сказали про релінги на даху, давайте перейдемо на бічну частину. Безключового доступу в нас немає, але є доволі таки непоганий аскетичний ключ, він викидний, і запуску з кнопки також в нас не буде. Відкриття та закриття автомобіля також класичне. Ніяких у нас посторонніх звуків немає. А дзеркала в нас, хоч вони й невеликі, але вони доволі таки інформативні, коли я цей автомобіль сюди приганяв. Все доволі таки гарно виглядає. І лінія остеклення, вона справді висока. Посадка в даного автомобіля також висока. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Зараз ви можете побачити кліренс і колеса в нас 16. Дані автомобілі можуть бути як повнопривідні, так і передньопривідні, в незалежності від комплектації. Ну і ручки, вони в нас звичайні від GM. В поєднанні з дисками, а також в майбутньому з рейлінгами на даху, це справді гарно виглядає. У нас в даному випадку чорний колір автомобіля. І пробіг у даного автомобіля всього 61 тисяча кілометрів, орієнтовно 38 тисяч миль. І задні дверцята у нас також, доволі таки тут все дуже добре. До салону ми підійдемо трішки пізніше. Якщо ми поговоримо зараз про комплектації, вони бувають, скажімо так, от три основні – це LS, LT, а також 1LT, 1LT. Дуже великих змін, знову ж таки, там немає. Можуть бути, як я вже сказав раніше, лінзована оптика з дневними ходовими огнями, також можуть бути текстильні сидіння, як в нашому варіанті, а можуть бути з шкіряними вставками, і мультикермо шкіряне, я, здається, не бачив. Знову ж таки, їх не так багато на ринку України для того, щоб можна було, знову ж таки, дуже прям досконало порівняти. Ну, і тепер переходимо до задньої частини. На задній частині у нас все як завжди. Двірничок є, також доволі таки от непоганий обзор буде в дзеркало заднього виду, а також у нас на задній частині можуть бути задні парктроніки. Знову ж таки, у нас комплектація LS, це вважається як базова, і у нас їх немає. До речі, пошкодження даного автомобіля якраз таки було от по задній частині, і все, що ми по ньому зробили, також вам трішки наперед розкажу, це перефарбували задній бампер, а також замовили зі Штатів задній ліхтар. Оскільки в Україні на момент, коли ми ремонтуємо даний автомобіль, їх немає. Ну і, звісно, якщо ми замовляємо ліхтар зі Штатів, це там 3-4 тижні, і вже ми поставимо його. Зараз автомобіль вже повністю готовий саме по пошкодженням. Також були ще в нас порізані задні колеса.
Просто поставили зараз, скажімо так, от беушні, а в майбутньому клієнт вже поставить собі гуму таку, як він захоче. Отже, ми зараз швиденько пройшлись по екстер'єру. Як бачите, він справді доволі таки гарний, цікавий. А тепер давайте заглянемо під капот та поговоримо про двигун. Під капотом, от тільки подивіться, яка тут краса. В нас 1,4 турбо, тут он така маленька-маленька турбінка, але вона робить даний автомобіль маневреним та динамічним. Якщо ми поговоримо про характеристики саме цього двигуна, його об'єм 1,4 літра, як я це сказав раніше, і 140 кінських сил. Крутного моменту в нас тут 200 ньютон момента. І якщо ми кажемо про заявлену витрату в місті, це 9,4 літри, по трасі 7,1 і змішаний 8,4 літри. Ну і, можливо, в майбутньому все ж таки клієнти захочуть поставити сюди саме газ. Тут все доволі таки гарно, автомобіль тільки після хімчистки, як бачите, все прям дуже добре. 60 тисяч кілометрів пробігу, зараз він просто як новий після того, як це все у нас почищено. Що ж, переходимо тепер вже до салону. Перше, ви тільки подивіться, у нас майже 90 градусів відчиняється дверцята. Звісно, це в нас Chevrolet, ні про які преміальні матеріали мова не йде, але що у нас цікавого? У нас всі чотири склопідйомники, також у нас, скажімо так, от підлокітник, ручка, вона виконана під шкіру, але знову ж таки це у нас просто м'яка піна. В нас є електрорегулювання дзеркал, у нас є центральний замок. І тепер поговоримо про сидіння. Що тут є цікавого? По-перше, посадка. Вона тут справді зручна. І от мій зріст 1,85 м, вага там під 100 кг. Дивіться, я тут розмістився дуже зручно, і ще в мене над головою там півтора кулака місця є. У нас хоч і механічне регулювання, це от вверх, вниз, також вперед-назад. У нас є окрема кнопка, яка відповідає за поперековий відділ, тобто ця от подушка, що для того, щоб тобі було максимально зручно сидіти. Також у нас є функція автосвітла, знову ж таки, незважаючи на те, що це у нас базова комплектація, у нас тут доволі все-таки гарно. Є окремо різні ящички, це все тут доволі таки гарно. Звісно, торпеда в нас буде не шкіряна. Кермо, воно в нас хоч і зроблене під шкіряне, але воно пластикове і доволі таки зручно в обхваті. Також, чому я раніше казав, що цей автомобіль може підійти для сім'ї? Тобто, дивіться, я, скажімо так, середньостатистичний чоловік, можливо, трішки більше, ніж середньостатистичний, і максимально зручно для себе підрегулювався. І ще й до того ж, можна регулювати кермо вперед, назад, вверх, вниз, тобто є весь діапазон регулювань, як вам тільки може бути зручно. Якщо ми говоримо про те, що, наприклад, потрібно вам, як чоловіку, їздити на даному автомобілі і потім вашій дружині або ж дівчині пересісти,
швиденько, там, наприклад, по своїм справам в магазин, то вона може для себе дуже швидко і легко відрегулюватись. Не в кожному бюджетному автомобілі є така функція. Окрім регулювання сидінь вверх-вниз, скажімо так, от саме, щоб було зручно по посадці, і тут от сидіння, вони такі от, я не скажу, що це там прям супер ковші, але в той час, ну от, у мене спина тримається, все дуже добре, я тут нікуди не вивалююсь і не маю відчуття, що ці сидіння для мене замалі. Точно також і кермо. Я для себе відрегулював максимально зручно, от, можу собі їхати безпроблемно. А тепер, друзі, запрошую до салону. Ми ключем вмикаємо запалювання. Знову ж таки, нагадую, що в більш гарній комплектації буде у нас запуск з кнопки. Вимкнули запалювання, і у нас є класичний спідометр-тахометр. Показується в нас паливо, а також всі, які тільки можуть бути прибори. І ABS, і ESP, а також у нас витрата палива, в даному випадку якогось там в нас круїз-контролю, знову ж таки, не буде, але в той час у нас мультикермо для того, щоб можна було керувати гучністю як мультимедії, так і гучним зв'язком. У нас звичайний кондиціонер, клімат-контроль у нас тут не буде, і екран мультимедії. Тут орієнтовно у нас 7 дюймів, невеликий, але в той час. Ми можемо відтворити музику як у нас радіо, також це може бути і, звичайно, скажімо так, от USB-флешка, а також в даного автомобіля є функція Apple CarPlay. Так, вона дротова, але все ж ми під'єднуємо телефон, під'єднали, у нас навіть пішла зарядка, і тепер, як бачите, у нас є CarPlay. CarPlay – це дуже зручна, скажімо так, от функція, навіть в базовій комплектації у нас, знову ж таки, є карти. Ми можемо обирати, де, куди нам їхати. Давайте тепер спробуємо зайти в наш автосалон. Ми натискаємо пошук, пишемо, наприклад, в даному випадку це в мене робота. OTS Logistics. Все, нам прокладений маршрут, і ми можемо спокійно собі їхати.
Їдемо через вулицю Громадський шлях Полтава.
Також, як ви знаєте, ми займаємося новими електромобілями, і, от, наприклад, додаток ChargeX – це у нас для швидкої зарядки. Або ж там, наприклад, PlugShare. Це все у нас також працює. Тому CarPlay дуже класна, знову ж таки, функція. Також ми тут можемо і музику відтворювати, але по авторським правам ми не будемо її вмикати. Акустична система тут на рівні. Знову ж таки, це не якась там Bluetooth-колонка, все доволі таки гарно грає. Також ми можемо додати та прибирати гучність. Це все у нас тут, як завжди, і доволі таки лаконічний у нас невеликий екран мультимедії, хоч і він дуже і дуже функціональний. Також у нас така доволі таки гарна шкіряна вставка на панелі торпедо і автоматична коробка передач. Шестиступенева, як я вже сказав, все тут дуже добре. І механічне стоянкове гальмо. З цікавого, у нас, наприклад, бардачок, тут А4, скажімо так, от напівзігнутий, але поміщається.
Друзі, а давайте тепер ми проїдемося на даному автомобілі та я розкажу про свої відчуття та динаміку даного автомобіля. Як звичайний користувач автомобіля, я вставляю замок, під'єдную телефон на зарядку, його туди кладу, і тепер запуск автомобіля, і відразу вмикається CarPlay, як ви це зараз бачите, навіть ще не запускаючи двигун. Це дуже приємно. Звісно, ми законослухняні водії, тому ми, звісно, пристебуємося, мікрофон, обережно, все є. І запускаємось. Все тут дуже добре. Шумоізоляція, я не сказав би, що вона прям якась дуже преміальна, але все ж таки все у нас є. І все як завжди, драйв, і ми починаємо їхати. Доволі таки маневрений даний автомобіль. Зараз ви це бачите на своїх екранах. Можна крутитись майже навколо себе, скажімо так. А динаміка. Зараз трішки автомобіль прогріється, і ми зможемо сказати, що у нас не так. Це у нас сповіщення про те, що потрібно переглянути тиск в шинах, адже тут задні два нових колеса і, можливо, ще трішки тиск у нас не вирівнявся. І от якщо ми зараз кажемо про автомат, він переключається плавно, все тут у нас дуже добре. Шумоізоляція, знову ж таки, як ви зараз можете почути, вона не супер крута, знову ж таки, але не сказати, що я чую навколишнє середовище. Тобто, ну, ми зараз їдемо по такій дорозі, не найкращій, і все дуже прям класно. Автомобіль дуже добре тримається на дорозі. Зараз давайте виїдемо, дамо невеличкого такого от кругаля, як то кажуть. Ну і поговоримо трішки про експлуатацію. Гальма у нас доволі таки гарні. Підвіска дуже енергомістка, прям ямки, нерівності. Це от прям ідеальний автомобіль, скажімо так, для наших доріг, адже, ну, от знову ж таки, зараз можете побачити, що у нас відбувається. Це не найкращої якості у нас дороги. Тому сучасність нам диктує те, що потрібні все ж таки кросовери, а не якісь там седани, якщо ми говоримо про безпроблемну експлуатацію. Як я вже сказав раніше, автомат перемикає дуже плавно, все тут дуже добре, це звичайний гідротрансформатор. Автомобіль у нас доволі таки от маневрений, якщо потрібно, трішки ми газку піддаємо, і він відразу починає набирати оберти. Тобто, ну, тут все прям дуже добре, і він дуже добре слухається керма. Тобто нема такого, що він якийсь там валкий або ж неповоротливий. Тобто, навпаки, він такий от збитий, ми можемо собі динамічно їхати з невеликою витратою палива. І взимку це буде справді плюсом те, що в нас повнопривідний автомобіль, адже сніг, багнюка – це для нас не буде проблемою. Знову ж таки, автомобіль, ну, їде, керується дуже добре, він маневрується прям лайк. Він, от в тебе відразу посмішка на обличчі, а після поїздки на даному автомобілі. І він справді такий цікавий, можна сказати, ще прикольний. Що ж, друзі, переходимо тепер далі. Сидіння в нас тут доволі таки зручні, як я вже це сказав раніше. І от, хоч автомобіль з виду невеликий, всередині тут просто багато простору. От справді. І тепер от дивіться, у нас є окрема ніша, там, де ми беремося, скажімо так, от за ручку, також трішки нижче є невеличка ніша, і справді величезний карман на дверній карті. Як у водія, так і у пасажира. Прям лайк. Мені подобається. Що ж, так, дивіться, я відрегулювався для себе максимально зручно, щоб було тут все дуже добре. І тепер давайте перейдемо на задній ряд, я вам покажу, скільки там місця. Що ж, друзі, сідаємо на другий ряд. Я зараз сідаю сам за собою. Мій зріст 1,85 м. І тепер от дивіться. Я зараз сиджу максимально зручно. У мене ще передо мною, ну, десь майже кулак місця. З цікавого, тут в нас ніша окремо, і, до речі, от у нас залишилась картка. Я так думаю, це картка минулого власника. Також додатково у нас тут ще якісь запчастинки. І у нас є ще центральний підлокітник. Так, він не супер великий. Місце тут позаду справді зручно. Сидіти також зручно, окремо є ще у нас ліхтарик. І також є, знову ж таки, невеличкі карманчики для того, щоб туди можна було щось поставити. Це прям лайк. І якщо ми складаємо другий ряд, то у нас тут можна посадити якусь невеличку дитину. Все прям тут дуже добре, знову ж таки, місце над головою його тут півтора кулаки. І от це чим, скажімо так, славиться Chevrolet Trax. Знову ж таки, на перший погляд, автомобіль невеликий, але місця тут всередині більше, ніж достатньо. Два таких от невеличких хлопчики, як я, тут безпроблемно помістяться. Три дівчинки прям безпроблемно. І, до речі, також можна скласти ці сидіння. Один. І тепер ми складаємо, знову ж таки, складаємо підголівник, опускаємо, і ми отримуємо рівну підлогу. Що ж, друзі, відразу давайте поговоримо про багажник. На задній частині, як я вже сказав раніше, у нас шильдик Trax, повний привід, а також є в нас камера заднього виду. Зображення з камери заднього виду у нас виводиться на екран мультимедії. І тепер говоримо про багажник. Він у нас об'єм 530 літрів, якщо у нас складені задні сидіння, і якщо їх розкласти, 1370 літрів. Також окремо поличка. Вона у нас може бути постійно відкрита, або ж, знову ж таки, ми її Складаємо, і вона у нас відчиняється разом з кришкою багажника. Він, на перший погляд, знову ж таки, не такий той великий, але все ж у нас є окремо тут ніша, також у нас окремо є тут ніша, куди щось можна заховати, знову ж таки, ту ж саму автохімію, буксирувальний трос, аптечку, тобто це все у нас сюди можна заховати, і тут у нас окремо багато простору. І ще окремо є ніша, різні тут органайзери, і можна ще додати, знову ж таки, сюди можна вмонтувати газовий балон для того, щоб економія була максимально економною. Давайте зараз складемо ще й другу половину сидінь для того, щоб вам показати, наскільки великий задній багажник. І от ви тільки подивіться, рівна підлога. А якщо ми, наприклад, ще й знімемо цю поличку, сюди можна пральну машинку закинути, також можна невеликий, але холодильник. Я не знаю, тут багато чого можна перевозити. Знову ж таки. І це все в невеликому кросовері, на перший погляд, коли я казав на початку. Друзі, <laughs> ви тільки подивіться, скільки тут багато цікавого можна знайти. І знову ж таки, мало хто не звертає на це увагу. І буде доволі таки цікава виграшна ставка і вартість під ключ в Україні, про яку ми зараз і поговоримо. Як я вже сказав раніше, це у нас 2017 рік, комплектація LS, пробігу 38 тисяч миль, 61 тисяча кілометрів. Вартість даного автомобіля на аукціоні була 3200 доларів. І пошкодження, як ви зараз бачите на своїх екранах, вони були справді мінімальні. Ми перефарбували тільки задній бампер, а також задній лівий ліхтар, який зараз до нас їде зі Штатів. Вартість під ключ даного автомобіля без урахування ремонту всього 11 тисяч 57 доларів. 11 тисяч 57 доларів. А тепер, друзі, ми говоримо про ремонт. Вартість перефарбування бампера 144 долари і ліхтар 230 доларів. 374 долари було відновлення, і загальна вартість даного автомобіля на даний момент всього 11 тисяч 431 долар. Це вже з сертифікації, а також постановкою на облік, тобто повністю під ключ. Те, що там в подальшому клієнти хочуть собі поставити протитуманні фари, а також там рейлінги і ще інше дооснащення автомобіля та техобслуговування, це все, скажімо так, от вже йде поза вартості під ключ України, адже ми говоримо саме про відновлення. Тобто, який автомобіль до нас приїхав, який він повинен бути по заводу, ми його таким і віддаємо. А тепер, друзі, давайте перейдемо до салону і поговоримо про ринок України та порівняємо даний автомобіль з ринком.
Друзі, от зараз присів автомобіль, і мені не вистачало постійно якогось центрального підлокітника для того, щоб можна було туди впертись. А коли я сів позаду, я побачив, що тут є окремо ось це такий гарний підлокітничок, і все, і тепер можна взагалі собі безпроблемно кудись їхати. А тепер продовжуємо говорити про ринок України.
Отже, якщо ми зараз відкриємо ринок України, а саме 2017 рік до 60 тисяч кілометрів пробігу, найнижча ціна в Україні буде 12 800 доларів. Далі 13 200 і верх ринку України це буде 14,5 тисяч доларів, але даний автомобіль у нас в Польщі. Найдорожчий варіант це у нас буде 14 тисяч доларів. Ви тільки собі уявіть. Знову ж таки, у нас було 11 431 долар. Відкриваємо зараз перший же ж варіант, 12 800 доларів. У нас тут нібито все добре, дуже схожа комплектація на нашу, пробіг 59 тисяч кілометрів. Знову ж таки, тут все дуже добре, але у нас звичайні, скажімо так, от металічні диски, як ви зараз бачите, а в нас алюмінієві. І тепер ми відкриваємо цей автомобіль та його пошкодження, які вони були. По-перше, цей автомобіль був проданий майже 4 роки тому. І якщо ми зараз відкриємо пошкодження, у нас також 2017 рік, але, як ви зараз можете побачити, у нас була пошкоджена фара, також крило і капот, ну і передній бампер. На перший погляд також невеликі пошкодження, пробігу 19 тисяч миль на момент продажу. І знову ж таки, давайте зараз ще поглянемо. Також була спрацьована безпека, а саме подушки водія. Питання, чи вони були відновлені, чи ні. У нас подушки не спрацювали, але знову ж таки у нас є власне СТО по відновленню безпеки, і ми точно впевнені, як це все відновлюється в заводські параметри. Також питання з приводу капоту, чи він замінювався, чи він відновлювався, чи є там шпакльовка, чи ні, як це все у нас перефарбовано, знову ж таки, локально навряд чи вдасться перефарбувати капот і крило. Тобто ми маємо два металічні елементи, які у нас, скажімо так, от перефарбовані, плюс іще передній бампер. Ну, бампер це таке. Також безпека, питання і, знову ж таки, 12 800 доларів – це перша ціна в Україні, саме з пробігом до 60 тисяч кілометрів, а у нас всього 11 400 доларів. Добре, давайте зараз відкриємо наступний автомобіль. Це у нас 13 200 доларів, пробігу 48 тисяч кілометрів. Також трішки менше, але це у нас, знову ж таки, трішки краща комплектація, аніж у нас. Як бачите, у нас тут і лінзована оптика, і рейлінг на даху є. Давайте ж подивимось, який він у нас був. Автомобіль був придбаний 1 рік і 4 місяці тому, тобто на ньому вже трішки поїздили, але пробігу тільки 2000 кілометрів. Цікаво, чому ж так мало поїздили на даному автомобілі. І ви тільки подивіться, що з ним було. Капот, крило, лонжерони, телевізор, я не знаю, там до двигуна достало чи не достало. Звісно, у нас і безпека спрацювала, і штори, і це все за 2250 доларів даний автомобіль був придбаний. 28 тисяч миль було пробігу, але, ну, знову ж таки, друзі, це, ну, просто жесть. В прямому сенсі цього слова, адже, ну, тут вся передня частина у нас під заміну. Про які мінімальні пошкодження може говоритись, коли ми говоримо саме про даний автомобіль? Добре, давайте відкриємо верх ринку України. Знову ж таки, 14 тисяч доларів, 51 тисяча кілометрів пробігу, і це така ж сама комплектація, як і в нас.
Добре, написано, що у нас тут база. Відкриємо, що у нас було раніше. 3 роки тому даний автомобіль купувався з пробігом 39 тисяч кілометрів, зараз продається з пробігом 51 тисяча кілометрів. Тобто, знову ж таки, за 3 роки наїздити всього 12 тисяч кілометрів, ну, мало віриться в це. Знову ж таки, ринок України, він і поганий відносно тим, що ми не можемо прослідкувати його відновлення, його історію, як він обслуговувався, а чи не скрутили там пробіг. Знову ж таки, це не проблема накатати на ньому там 30-40 тисяч кілометрів, скрутити 12. Так, хлопці, в мене жінка їздила, нічого не знаю. І тепер давайте поговоримо про пошкодження. Передня права частина нібито й добре, а от передня ліва ні. Капот, фара, крило, бампер, а також водійська дверцята, ходова частина, я думаю, тут також постраждала. Також, як ви бачите, у нас не тільки водійська дверцята, а й задня ліва дверцята у нас також постраждала, і заднє ліве крило. Тобто 3600 доларів даний автомобіль був придбаний з пробігом 24 тисячі милі. Це не наш варіант. І якщо ми взагалі відкриємо найдорожчий автомобіль в Україні, ми зробимо похибку як на пробіг, так і на рік 2020 року. 16 700 доларів даний автомобіль коштує в Україні. І тепер давайте відкриємо, що з ним було. 5 тисяч кілометрів було 2 роки і 11 місяців тому, тобто за 3 роки накатали 35 тисяч кілометрів. Оце я розумію, так, це нормальна експлуатація автомобіля. Але знову ж таки, чи хочеться нам їздити на автомобілі, на які вже 3 роки покатався, на ньому поїздили 35 тисяч і купувати його аж за 16 тисяч доларів. 16 700. Ні. 20-й рік автомобіля. Капот у нас тут фарш, також фари фарш, передня частина вся у нас фарш. Подушки всі спрацювали. Давайте ще раз зробимо акцент на передню частину. Ну, тобто це явно не мінімальні пошкодження. І за 2600 доларів придбали даний автомобіль. Так, тут було пробігу всього 3100 доларів. Питання, як його відновили, також цей автомобіль вже поїздив, як його обслуговували, залишається відкритим. Ось так, друзі, 11 431 долар став даний автомобіль для нашого клієнта. І я не знаю, що навіть що можна додати, адже, ну, те, що продається на ринку України, це, ну, просто воно не порівнюється разом з цим автомобілем. Ось чому варто замовляти автомобіль зі США, навіть бюджетний, навіть ті, які є на ринку України, і здавалося б, так що там 500 доларів додати, це не так-то багато. Варто, друзі. Краще на ці 500 доларів зробити собі гарне технічне обслуговування, собі дооснастити автомобіль, як в даному випадку він буде дооснащуватись, і ви будете розуміти, що це за автомобіль, як він обслуговувався, знову ж таки, по історії Carfax, і як ви будете його в майбутньому обслуговувати.
А на завершення, друзі, я хотів би вам сказати такі от свої емоції. Це справді доволі таки гарний автомобіль, якщо вам не потрібен великий кросовер, якщо вам потрібно зручно запаркуватись біля будинку або ж десь на паркових місцях, як зараз ми це знімаємо на парковці біля торгового центру. Якщо вам потрібен справжній кросовер, але вам не потрібен він надто великий. Іноді справді буває така задача, що потрібен хоч і невеликий, але місткий. І оце от ідеальний варіант. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати отакі от цікаві відеогляди. А якщо ви хочете замовити собі автомобіль зі США, ви знаєте, що робити. Залишаємо заявку під цим відео або ж відразу нам телефонуйте. Наші менеджери з радістю вас проконсультують, все покажуть, розкажуть і підберуть для вас декілька таких от цікавих варіантів, і ви станете щасливим власником новенького автомобіля зі США. Друзі, до зустрічі!